Державне акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» продовжує підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, реалізація заходів посиленої ремонтної програми передбачає відновлення аварійних ділянок магістральних та квартальних трубопроводів теплових мереж. Зокрема, на завершальному етапі ремонт магістрального трубопроводу теплових мереж на вулиці Свято-Андріївська. Наразі силами підрядної організації виконується заміна значної ділянки труби, через яку теплоносій подається на сотні будинків. Роботи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводів теплових мереж ведуться і в інших районах міста.
На даній ділянці теплової мережі номер 2 відбуваються ремонтні роботи по заміні пошкодженої ділянки теплової мережі діаметром 820 мм загальною протяжністю 190 метрів. Від даної ділянки підключені 200 жилих будинків, 4 лікарні та 9 дитячих садочків.
Технічну допомогу щодо підготовки до наступного опалювального сезону Криворізькій теплоцентралі надають міжнародні партнери. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.